З вами Фандомус. І в цьому відео ми поговоримо про російсько-український конфлікт в Ютубі, російсько-українського Ютубу. Почнемо з того, що в чому полягає конфлікт. В тому полягає суть, що російський Ютуб звинувачує в український Ютуб в тому, що, ну, українських ютуберів, що вони якби русофоби, лицеміри і брешуть, але, ну, це якби суть. Вони якби називають всім русофобами, хто щось каже проти Росії. Навіть не дуже сильно, навіть проти щось просто щось покаже проти Росії, і вони зразу всі називаються русофобами. І почнемо з того, що якби Україну, почнемо, що сам російський Ютуб є агресором, що він якби сам перший почав цю війну, і вони якби самі російські ютубери самі перші якби нападають. І я скажу, що українські ютубери, вони більшості обороняються, але не дуже. Але я скажу, що український ютуб все є жертвою, тому що, ну, в більшості вони просто так зреагували, просто українські ютубери так просто зреагували на війну, і просто ці відео вони про ту війну просто так викладають, тому що їм просто, вони хочуть просто нагайбитись на війні. Але точно, напевно, російські ютубери точно не хочуть більше цього обідати. Того, що я скажу, що я підтримую український ютуб, і я скажу, що я є сам русофобом, тому що я ненавиджу росіян, і, ну, тобто не самих росіян, деяких тих росіян, які підтримують тільки Путіна, ну, тільки їх. Але в більшості я скажу, що і Путіна ненавиджу, і Росію ненавиджу, і тих росіян, які підтримують Путіна. Які якби росіяни, які нейтральні до війни або підтримують Україну, тому що такі теж є. І в більшості скажу, що самі росіяни, вони тупі і погані. І що нам було до суті, що у цій війні більшості самі росіяни, ну, там російський ютуб, там ці російські ютубери, ну, там тільки 10% з 90%, які не воюють, тому що 90% вони не воюють проти українського ютубу, а 10% вони воюють проти українського ютубу. Почнемо з того, що самі українські російські ютубери, вони якби знімають розкриття на інших, там звинувачують всіх русофобії, ну, пишуть щось в коментарях проти українських ютуберів, ну, тобто, по суті, вони роблять розкриття, роблять негативні коментарі і якісь, ну, в більшості відео. Я скажу, що там навіть не російські ютубери навіть є, ну, там є малороси, тому що там, ну, я скажу, з Луганська, Донецька, ну, там малороси. Я навіть не, я, що я десь з донеччан і луганчан просто не рахую українцями, тому що Донецька і Луганська область, ну, Не точно не українці, не скажу, що малороси. Я скажу, що самі російські ютубери, вони просто не праві, тому що вони навіть не знають суті, чому їх якби ненавидять, і, ну, я скажу причину, чому їх ненавидять. Ну, це пару причин там є, тому чому їх ненавидять. Першою причиною є то, чому що вони якби, ну, перша причина, чому їх ненавидять, це через війну. Тому що якби самі росіяни не вбивають українців, знищують їхню енергетику, все знищують просто, ну, все знищують, все нападають, знищують. Я би сказав би, що російські ютубери, вони просто тупі, і вони навіть не розуміють, чому якби на них ненавидять. Ну, я сказав зараз, я вже сказав ці причини, чому їх ненавидять, і я скажу, що як вони в більшості потрібні зрозуміти, чому їх ненавидять. Просто ці російські ютубери просто якісь тупі, тому що вони навіть не можуть навіть додуматись, чому їх ненавидять. І я скажу, що там навіть скажу, що цей конфлікт був тільки є не тільки в десь розговірних там відео чи як, де більшості розмовляють, і там десь є навіть відео. Ну, там є відео проти, вони навіть не, ну, якби, там, якби укрофоби є в Майнкрафті, Роблоксі, вони є повсюду. Так. Як це не було як навіть дивно, але вони є повсюду. Я скажу, що русофобом в українському ютубері, це в українському ютубі є агресії, ну, десь українському ютуб Майнкрафті, там, ну, русофобами, тому що я підтримую цю організацію, яка настроєна проти них. Я підтримую анти-СНБ, тому що вони би праві, вони справді є русофобами, ну, Лолоплей, ну, той, він є в більшості русофобом і, ну, як ви розумієте, лицемір. І більшості їхня та якби союз, це СНБ, вони там всі русофоби. Вони там укрофоби, і я мав на увазі це. Тож, бо я скажу, що Союз СНБ це теж якби такий самий союз, як Союз ПРВК. Скажу по суті. Цей союз полягає в тому, що це якби збіг якби мережку та стресів там, так, міг. Ну, в більшості Майнкрафт, які в більшості розмовляють. Кажу, що в більшості російських ютуберів, ну, тобто СНБ, тобто СНБшників там в більшості ненавидять Спроб'юплеєр, там в більшості містер Колер, ну, можна сказати, містер Флак, але там з ним ще більше щось сталося. Ну, і я. Але я скажу, що, як ми скажемо про адміністраторів серіалів, то вони сказали, що вони якби нейтральні, вони не хочуть більше туди йти. Більшість, що хто не нейтральний, це Софія Колер і більшості історичні вимірювання. Тому що сказали, що їм це самі історичні вимірювання через їхню диктатуру, ну, цих правих консерваторів, вони не хочуть куди їсти, коли якби лізуть демократи і ліберали. Я скажу, що самі ось ці СНБшники, тобто СНБ, нам сам союз СНБ, то він би знімав розкриття на українських ютуберів і Проліплеєр ненавидять через те, ну, там тільки не сам, що Проліплеєр ненавидить, сказав, що Союз ПВК теж. Ну, генерал ПВК ненавидить СНБ через те, що вони якби, ну, роблять укрофобію. Тому що вони теж якісь тупі, і через те, що вони нічого більше не розуміють, чому вони їх ненавидять. Ми будемо говорити, що там є русофоби не тільки в Майнкрафті, там є русофоби в Роблоксі і десь ще в Country Balls, тому що там ще Roblox в Росії заблокували, і це добре, хай ті росіяни будуть страдати. І більшості, що... Я скажу, що більшості, що самі більшості ці росіяни, ну, Country Balls, вони більше ще агресивніші, ніж у Майнкрафті. Тому що там вони просто починають всіх знімати на всіх розкриття, де була якась більшість русофобії. Ну і ще можна не примітити Клавадара, який є, ну він є сам українцем, але ну, я назву його малоросом, тому що він розмовляє на російській мові, і я скажу, що він скоріше не український ютубер, а російський, тому що він розмовляє на російській мові, тому що там всі російські ютубери хуються, хто розмовляє на російській мові. Це означає, що він якби підтримує російський ютуб. Ну, він тобто є зрадником, тому що він якби в країні сам підтримує російський ютуб, ну, там є ще одні зрадники теж, які підтримують російський ютуб. І я можу сказати, хто в більшості займається укрофобією. Руболики зараз в більшості заблокували, тому що це якби, тобто, копірка Юабола, тому що, ну, ви в більшості самі розумієте, він просто все вкрав в нього в більшості, тому що він все просто вкрав, і сам Рубол просто звинувачив в русофобії. Але сам він не є русофобом, він просто всі, якби, всім розумієте, що він, якби, всі російські ютубери, вони не праві, ну, вони тупі. Вони навіть нічого не розуміють, чому вони навіть ненавидять українських ютуберів. Проти свої, ну, скажу, що мені не подобається аудиторія, яка більше з Росії, ну, яка підтримує Путіна, та аудиторія може йти з каналу, який нічого не подобається. А які не ті російські аудиторії не подобається, що я говорю на українській мові, можете йти. Мені російської аудиторії не потрібна на цьому каналі, тому що це тільки український канал. Можемо повернутися, що в СНБ. Там є одні такі більшості членів, можемо більшості оголосити, що Лолоплей, Морж і Вік. Ну, я там всіх не знаю учасників, але я можу сказати, що Там один учасник би зняв в більшості, ну, сказати, на більшості не українських, ну, українських ютуберів, в більшості звинувачують їх в русофобії, тому в більшості анти-СНБ підтримують, тому що вони, ну, Союз ПВК думає, що вони якби праві, і сказав, що генерал ПВК і Коміплеєр казали, що, ну, СНБ вони, ну, укрофоби, і тому вони якби ненавидять. Тому що вони якби не бачать причини, чому вони їх ненавидять, ну, українців і, ну, звинувачують, тому що або вони не тупі, або вони не політичні. Тож, який більшості висновок що на того, я скажу, що російські ютубери, вони агресори, вони тупі і нічого не розуміють, чому вони, ну, чому не розуміють, чому їх вони не хейтять. І скажу, що український ютуб — це жертва, яку потрібно, ну, врятувати від російського ютубу. Ну, потрібно було добре, щоб російський ютуб заблокували, ну, так буде краще, може, що цих якось тоді, як просто їх заблокують, просто цей конфлікт може тоді закінчитися, тому що я нас не бачу, як він може закінчитися. Або він закінчиться тоді, коли закінчиться війна, але я не думаю, що коли війна закінчиться, цей конфлікт може закінчитися, тому що, ну, перше, війна залишить наслідок, бо остаток ще від того, що сталося війни, не думаю, що ще після війни десь ще 2 роки, напевно, буде ще воювати і потім зупиниться. У фандомі всім бай!